Доброго дня. А підскажіть, будь ласка, на що ви збираєте?
У мене часто дружина.
Угу. А це ви самі з Шполи, так?
Да.
І в Черкасах буваєте, напевно.
Деколи буваю.
Я вас просто бачив і в Черкасах.
Да, буваю, тому що ти не витягую я так, а де можу людей, що попросити, трошки, то що викручуюся як можу, бо іначе.
Я зрозумів. А скільки взагалі коштує операція? Чи це потрібно просто ліки на постійній основі?
Зараз потрібні ліки на постійній основі, тому що з операцією поки прийдеться повременить, у неї вроджена вада серця, аневризма. І там два варіанти звучать оба так, що на одному столі, що на другому можуть не встати просто.
Угу. Тобто, поки тільки підтримуєте ліками.
Поки що підтримую ліками, поки тільки ліками.
Я зрозумів. А дивіться, мені добрі люди тут передають гроші, я вам ось так передаю.
Спасибі.
Це від добрих людей.
Спасибі, синочка, спасибі велике.
Вашій жінки здоров'я і моліться за наших воїнів.
Господи, сина, я за них молюся кожен день, тому що в мене племянник там. У мене племянник там.
Да, зараз всім тяжко.
І зараз он знайома підійшла, плакала, теж сина должны вивезти з передка. 18 днів пролежав на нейтралці, вдалося витягнути. Ну, поки що не можна з передка привезти. Не знаю чого, плаче стоїть то жутко, коли на твоїх очах діти, які виросли в тебе. На це тут вже завтра, післязавтра привезуть додому.
Я зрозумів. Ну, добре, тримайтесь, вашій жінки здоров'я.
Спасибі. Спасибі, Спасибі.
Гарного вам дня.